Добрий вечір, мої дорогі дітки. Давно ми з вами не бачились. Я тільки читаю від вас листи, які ви мені прислали зі своїми побажаннями. Але в цьому році я до вас приїхати не зможу, бо мені не надали візу в Україну. Тому на цей новий рік я вам буду читати казки, дуже цікаві казочки, а ви будете слухати і мені писати онлайн. Домовились? Добрий вечір, мої любі малята! Сьогодні я вам прочитаю самі найкращі зимові казки. А питання, які у вас будуть виникати, ви можете мені написати онлайн, і я з задоволенням вам відповім. Розпочнемо ми з першої казки, яка дуже популярна і зветься Морозко. Жив дід з другою жінкою. У діда була дочка, а у баби своя. Рідна дочка, що не зробить, за все її баба по голівці гладить та приказує: «Розумниця!» А падчерка нічим не догодить, все погано. Падчерка і скотину годувала, дрова й воду до хати носила, пічку топила, хату підмітала ще до світанку. Нічим старій не догодиш, все не так, все погано. Вітер хоч пошумить та затихне, а стара баба розійдеться, не скоро вгамується. Надумала вона падчерку зо світу зжити. От покликала вона діда та й каже: «Вези, старий, свою дочку геть з двору, аби мої очі її не бачили. Вези її до лісу на тріскучий мороз.
Затужив дід, заплакав, та бабу не переспориш. Запріг він коняку та й повіз бідолашну дівчину до лісу. Висадив там на сніг під високу ялину і поїхав геть. Сидить дівчина під ялиною, тремтить від холоду. Раптом чує, неподалік морозко по ялинках потріскує, з ялинки на ялинку перестрибує. Опинився він на тій ялинці, під якою дівчина сиділа, та згори й питає: "Чи тепло тобі, дівчино?" "Тепло, Морозко, тепло, батечку." Морозко став нижче спускатися, дуже потріскувати, поляскувати. "Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красна?" А вона ледве дух переводить. "Тепло, Морозко, тепло, батечку." Морозко ще нижче спустився, ще дужче затріщав. "Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, ясочко?" А дівчина вже зовсім задубіла, ледь-ледь язиком повертає. "Ой, тепло, Морозко, батечку." Пожалів тут Морозко дівчину та й кинув їй шубку соболеву, зігрів пуховими ковдрами, ще й дав скриню зі сріблом-золотом та багатими подарунками. Вдяглася дівчина в теплу шубку, сіла на скриню та й сидить під ялиною, красується. А мачуха тим часом дідові гукає: "Їдь, старий, до лісу, вези свою дочку ховати." Поїхав дід до лісу, доїхав до того місця, аж під ялиною сидить його дочка, весела, рум'яна, в соболевій шубці, вся в золоті сріблі, та ще й скриня біля неї з багатими подарунками. Зрадів дід, поклав скриню в сани, дочку посадив, повіз додому. А вдома баба пече млинці, а собачка під столом гав-гав.
Дідову доньку в золоті сріблі везуть, а бабину заміж не беруть. Баба кинула їй млинець. Не так гавкаєш. Кажи, бабину доньку заміж беруть, а дідової доньки самі кістки везуть. З'їла собачка млинець і знову: Гав, гав, дідову доньку в золоті сріблі везуть, а бабину заміж не беруть. Баба й млинці їй кидає і б'є її, а собачка все своє. Враз відчинилися двері, і йде до хати падчерка. В золоті сріблі аж сяє, а за нею несуть скриню велику та важку. Баба глянула, тільки руками сплеснула. Запрягай, старий, іншого коня, вези швидше мою дочку до лісу та посади на те саме місце. Посадив дід бабину дочку в сани, повіз її до лісу. На те саме місце висадив на сніг під високою ялиною та й поїхав геть. Бабина дочка сидить, зубами клацає, а Морозко по лісі потріскує, з ялинки на ялинку перестрибує, на бабину дочку поглядає. Чи тепло тобі, дівчино? А вона йому: Відчепися від мене, хіба не бачиш сам, як холодно? Морозко ще нижче спускається, гучніше потріскує. Питає дівчину: Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, ясочко? Ой, руки ноги змерзли, як лід. Йди геть, не морозь мене. Ще нижче Морозко спустився, ще сильніше тріщить, інеєм дихає, аж усе навколо стине. Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, ясочко? Ох, зовсім заморозив мене, йди геть, клятий Морозко. Розсердився, розлютився Морозко, штовхнув її та й заморозив. А вдома баба пироги пече та діда посилає. Запрягай скоріше, старий, їдь за моєю дочкою, привези її в золоті сріблі та гляди, скриню не перекинь.
Поїхав дід, а собачка під столом. Гав, гав, дідову доньку заміж беруть, а бабиної доньки самі кістки везуть. Баба кинула їй пиріг. Не так гавкаєш, кажи, бабину доньку в золоті сріблі везуть. Собачка з'їла пиріг та й знову. Гав, гав, бабиної доньки саме кістки везуть. Зарипіли ворота. Баба кинулась доньку зустрічати в золоті сріблі та й з багатими подарунками. Бачить, ані золота, ані срібла, ані шубки, ані скрині зі скарбом. Підбігла до саней, а дочка не жива. Заплакала баба, заголосила, та пізно. Ну що, дітки, сподобалася вам казка? Пишіть мені ваше запитання.